Доброго дня! Такий гарний сьогодні сонячний день, правда, морозяно, і вирішили ми відзняти відео по мотоблоках сім кінських сил з повітряним охолодженням. Значить, переважно всі мотоблоки сім кінських сил, які йдуть, е, привід ремінний, переважно всі вони мають отаку річ, на яку можна чіпати косарку, і мають ще один шківочок, від якого вона буде працювати. Редукторні мотоблоки вже такої функції не мають, тобто воно вже косити спереді не можуть, у них є ззаді вал відбору потужності, косалка чіпається ззаді, роги перевертаються в другу сторону і вона косить на задній передачі. Трохи не, трошки незручно. Кому треба косити, дуже би добре взяти отакий мотоблок з повітряним охолодженням, ремінний привід, він зразу буде мати місце під косарочку. Значить, такі мотоблоки можуть бути самі-самі різні. От перед вами мотоблочок Д Т З, е, перепрошую, Тата, значить, сім кінських сил, дві передачі вперед е, і задня. Мотоблок Дозер G сім три, також три передачі, дві передачі вперед і задня. От вже Тата дев'ятсот Z X три плюс один, вже три передачі, тобто є понижена. Значить, є такі мотоблоки у нас Кентаври. Вони також мають кріплення під косарочку і вони мають дві передачі вперед, одну назад. Значить, є такі мотоблоки Д Т З. Д Т З також мають кріплення під косарку, все як має бути. Три передачі вперед, одна назад. Є у нас мотоблоки Форте, також три, дві. Є в нас Тата на гумових колесах, є в нас Тата на безкамерних, тепер дуже модні безкамерні колеса. От бачите, стоїть Тата гумове десяте, а от стоїть восьме безкамерка Гусматік. Тобто є в нас широкий асортимент повітряних мотоблоків, є в нас вони ремінні, є в нас редукторні, оцей мотоблочок редукторний. Є вже такі з переключенням передач на рулі, вже не треба руку пхати, так як отут, от збоку, а вже переключення передач на рулі. Зручно. Значить, щоб вас не затримувати, зібрані, заправлені мотоблоки по ціні. Самий дешевший мотоблок Дозер G сім три, він буде по ціні п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Заправлений, залитий з соляркою, перепрошую, з бензиною, з маслами в моторі, з маслами в коробці. Готовий, провірений, відрегульований. Самий е, дорогий це буде мотоблочок Д Т З, там гарантія два роки на них йде. Ну, такі вони цікаві, понижена в них така досить низька. Значить, такий е, самий дорогий повітряний мотоблок з ремінним приводом буде вісімнадцять тисяч гривень. І від п'ятнадцяти з половиною до вісімнадцяти відправляємо перевізникам. Саме краще відправляти е, Не новою поштою. Е, є така фірма InTime, е, нею е, то Delivery, перепрошую, Delivery дешево і Delivery везуть без обрешотки, гарно. Можемо відправити в ящику, можемо відправити зібраний. Тобто, як побажаєте. Ще раз повторюся, ціна від п'ятнадцяти з половиною до вісімнадцяти тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся. Також у нас є е, мотоблоки з водяним охолодженням, є в нас е, мотоблоки, які називаються кентаври, є в нас зубри, є в нас мотоблоки форти. Кому цікаво, звертайтеся, раді будемо вам допомогти з вибором мотоблоку.